Всім доброго дня! Мене звати Юрій, я колишній вихованець зразкового художнього колективу театральної студії «Маска», де займався театральним мистецтвом 8 років, Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості. Зараз я актор Миколаївського театру ляльок і хочу з вами поділитися своїм досвідом. Сьогодні ми з вами зробимо дуже цікаву ляльку своїми руками. Скажу чесно, я її буду робити вперше. І будемо робити її разом з вами. Ну що ж, почнемо. Для цього нам потрібно дві ось таких кульки, звичайних тенісних. Їх можна знайти де завгодно, якщо вдома немає, то можна їх придбати. Далі. Нам потрібен ось такий клубок ниток. Я думаю, у кожного вдома він знайдеться. Ось такий папір. Якщо папір іншого кольору, то можна іншого кольору. Наприклад, в мене є тільки фіолетовий, адже ми робимо ляльку з матеріалів, які є вдома. Далі. Нам потрібен обов'язково маркер. Нам потрібен олівець. Нам потрібні ножиці. І, звичайно, нам потрібен клей-пістолет. Але хочу попередити, що ми ляльку обов'язково робимо тільки з батьками. Самі ми не робимо, тому що клей дуже гарячий, а ножиці дуже гострі. І нам, звичайно, знадобиться ось така рукавичка. Звичайно, кухонна рукавичка, думаю, у кожного є вдома. Якщо ми її візьмемо у батьків, ніхто не помітить. Ну, все, ми її одягаємо на руку. У нас вже щось схоже на ось таку ляльку. Зараз мені більше схоже на акулу. Така ва-ва-ва-ва. Але чого їй не вистачає оченят? Ну, якщо ми ось так приплюснемо, ми можемо побачити, що це у нас іде ротик. Ось тут у нас має бути очі. Ми беремо маркер чорний і робимо десь ось, де ми бачимо, тут мають бути очі, ось такі точки робимо. Ось тут точечку і, наприклад, ось тут помітку робимо. Бачите, ось такі помітки ми з вами зробили. Рукавичку залишаємо. І тепер нам потрібен гарячий клей-пістолет. Ми беремо, на іншу руку одягаємо і обережно наносимо клей на рукавичку. Ось такі маленькі цяточки робимо. Це можна зробити дуже швидко. І поки клей не висох, швиденько одягаємо наші ось ці кульки. Одну одягаємо і другу приклеюємо.
Так, треба почекати, щоб воно висохло. Ще щось кумедне виходить, якщо чесно, мені схоже на черепаху. Ось, все, залишаємо її відпочити, щоб воно засохло.
Поки це буде засихати, ми з вами давайте зробимо язик. Я буду язик робити з ось такого паперу блискучого, фіолетового. Яким будемо робити язик? Будемо робити як півколо, але трішки довше. Зараз я намалюю і покажу. Я думаю, це дуже велике. Треба язичок поменше робити для нашої ляльки. Ну, десь ось так. Приблизно як мій великий палець. Як його можна все прикласти і обвести, в принципі, вийде у нас такий язик. Потім ми його обережно обрізаємо, звичайно, за допомогою батьків. Обрізаємо наш язичок. Більше нам цей папір поки не знадобиться. Ось, маємо ось такого язика. Папір нам вже не потрібен. І тепер можемо провести ось таку цікаву лінію на язику, щоб було видно дві половинки. Тепер, я думаю, наша лялька вже трішки підсохла. Ми її одягаємо. І ось тут у нас, звичайно, буде знаходитись язик. Сюди обережно ми зараз з вами нанесемо клей. Але нагадую, обов'язково це робимо з батьками, бо клей дуже гарячий, або можна спробувати якийсь інший клей використовувати. Ось так наносимо.
І приклеїмо нашого язика. О, щось прикольне виходить. Можна трішки сюди додати, щоб його зафіксувати знизу, щоб наче наш язик ось так виглядав. О. Тепер ми з вами зробимо оченята більш схожими на очі. Що ми додаємо? Ось такі ще кружечки. Можемо зняти, якщо зручно.
Ось кружечки домальовуємо обережненько. Ось, щоб було схоже на оченята з одного боку і з іншого боку.
О, ось так у нас виходить. Ну, вже щось прикольне. Але це ще не все. Поки ляльку залишаємо, бо чогось їй не вистачає. У нас якась вона сумна вийшла. Мені здається, вона хоче, щоб в неї була зачіска. А зачіску ми зробимо, звичайно, це з ниток. Беремо нитку, наматуємо, скільки не шкода. Ну, ось приблизно як мої 4 пальці. А якщо це ваші рученята маленьких дітей, то, можливо, навіть як 8 пальців. Ось так, обережненько наматуємо, наматуємо, наматуємо на руку як можна більше. Я не знаю скільки. Прокрутів 15-20 робимо. Крутимо, крутимо, крутимо. Обережно відрізаємо. Нитки нам вже більше не потрібні. І нам ще треба ось такий маленький, щоб наше коло зв'язати між собою. Ось так. Зв'язуємо. Бачите, ось таке кільце у нас вийшло. Ось тут зав'язуємо на два вузли. Один, два. І з іншого боку ми розрізаємо обережно. Батьки нехай вам допомагають. Ось так розрізаємо. Бачите, у нас виходять ось такі вуса. Ой, я не дорізав. Опа, все чудово. У нас виходять ось такі вуса. Я дід Панас. Ну, але це буде у нас не вуса, а це буде у нас зачіска. Знову одягаємо нашу ляльку. І ось тут між оченятами трішки подалі ми наносимо клею. Ось ось я багатенько наніс. І приклеїмо нашу зачіску. Ось так. О. І ось така лялька з матеріалів, які є вдома, у нас виходить. Бачите? О, вже підсохло. А зараз придумаємо йому ім'я. Давайте назвемо його Бобі. Бобі? Чому саме Бобі? Ну, тому що воно тобі більше підходить. Ну, гаразд. Бобі, а що ти вмієш? Ну, я вмію, як його, вірші розповідати. <coughs> Зараз розповім. Ну, почекай, нам віршів не треба. Давай краще станцюєш. Ти що, здурів? Куди танцювати? У мене ніг немає. Ну, давай тоді заспівай. Ти, я знаю, дуже добре вмієш співати. Заспівати? Ну, давай спробуємо. <coughs>
Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor.
Ну, все, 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 досить нам вже співати. А чого я сам? Створи ще одного друга. Ще одного? Ну, знаєш, у мене не так багато матеріалів вдома є. Що? Ти бачив, скільки в тебе речей? Давай ще роби. Ну, <laughs> я не знаю. Давай, може, наступного разу? А, ну якщо наступного, то добре. Ну все, до побачення. Ну, ось таку ми з вами ляльку і створили. Тож всі машемо йому папа, а він вам каже папа. До нових зустрічей!